Вберегти дітей від дорожніх аварій. Подільські поліцейські повторювали школярами правила дорожнього руху для пішоходів. Зараз, коли є проблеми із зовнішнім освітленням вулиць та в умовах поганої видимості, через несприятливі погодні умови значно зросла ймовірність травмування пішоходів, у тому числі і дітей. Тож ювенальні поліцейські постійно нагадують учням найпростіші правила, які вбережуть їх від дорожньо-транспортних пригод. Поліцейські з Ананьєва відвідали місцеву школу і нагадали учням, що пішоходи повинні рухатися тротуарами та пішохідними доріжками у разі їх відсутності по краю проїжджої частини назустріч руху транспортних засобів. Пішоходам забороняється виходити вибігати на дорогу, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху, затримуватись та зупинятися на проїжджій частині. При наближенні спецавтомобілів із включеним проблисковим маячком червоного чи синього кольору та спеціальним звуковим сигналом пішоходи повинні утриматися від переходу проїжджої частини або негайно покинути її. А от в Балті, Любашівці і Подільську поліцейські провели практичне заняття з правил переходу проїжджої частини. Правоохоронці зазначили, що пішоходи повинні позначити себе світловідбиваючими елементами, аби інші учасники дорожнього руху могли заздалегідь зреагувати на перешкоду.
Хлопці, як знаєте переходити дорогу?
Вліво, потім направо. Так.
Як?
Е, треба спочатку наліво дивитися, а потім направо.
А що, прямо так, де захотів, чи можна тільки по пішохідному переходу?
Через, через, через пішохідний переход.
Подарунок від поліцейських діти отримали флікери та побажання бути зразковими пішоходами.